Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників, вітаю новеньких, які заскочили. Будь ласка, підписуйтесь на мій каналчик, ті, що за кордоном. Будь ласочка, підписуйтесь, дивіться, ви будете в курсі. Особисто ті, які чи жили в Запоріжжі, чи тут у вас близькі, будете в курсі событий. Ну і інші цікаві речі. Сьогодні я вам хочу показати розклад на трьох колодах і три питання. Відношення політиків. Давайте я просто даже задам це питання. Будь ласка, карти, покажіть мені і всю правду розкажіть про політиків, і наших, і іноземних, їх думки, бажання та дії відносно України. Починаємо ми, звісно, з нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Зараз ми подивимося його думки. Його думки. І що бажає наш президент для нашої країни, теж покажіть нам то карти, що бажає Володимир Олександрович Зеленський для України. Що він бажає зробити. Ну і покажіть нам карти, що наш президент Володимир Олександрович Зеленський робить для України. Цікаві карти випали. Зірка. Це то, що він думає. А думає він дуже гарно, він хоче, щоб країна процвітала, жила, розвивалася, була гармонійна, самодостатня, багата, квітуча, родюча і т.д. і т.п. Все, що зірки побажають. Що він бажає робити для України? Ця карта нам показує, нема грошей. Розочарування. Розочарування велике, що немає грошей. Не хватає тих грошей. По п'ятірки монет дуже не хватає грошей. Дуже не хватає матеріальної сторони. То, мабуть, він бажає то все ж таки якось змінити.
Тут треба докладати карти, бо я бачу, що тут нам не вийде так, звісно, все відповісти. Але я хочу вам сказати, що третя карта показує трансформацію повну, то, що він діє, реально він діє зовсім по-новому. Це зовсім інша людина, це не та людина, яка прийшла на той пост, така наївна, весела, гарна, добра, до всіх відкрита. Вже зовсім інша людина прийшла на цей пост. Давайте докладемо карти сюди. Докладемо на цю п'ятірочку. Що ж він буде робити, що він бажає робити для України? Бажає він робити порядок. Порядок і щоб влада була нормальна, щоб влада була дисциплінована, щоб влада займалася своїми справами. До речі, буде робити це дуже жорстко. Жорстко буде робити. Ну і покажіть нам, що це за трансформація і що, як воно все буде. Ну, дивіться. Ось я вам розкрила ці карти. Так, для того, щоб були гроші, потрібен порядок. Потрібен порядок в усьому. І вогняний король то може обезпечити. То він стане таким королем. Він налагодить порядок, він буде жорстоким, жорстким до всього. Так, в нього произошла ця трансформація, і він з доброго, так, нікуди не ділась його доброта, але він розуміє, з ким йому треба бути добрим, а з ким не треба бути добрим. І ця трансформація проходить. До речі, ця карта дуже довга. Дуже довга. Він постійно буде змінюватися, його бачення буде змінюватися. І нарешті він буде робити дуже потужні, гарні речі для України. Бо це всадник. Це всадник, і він в собі об'єднує і новини, і дії швидкі, які йдуть на благо країни. Ну, ось так. По радузі тут будуть різноманітні реформи, різного плану, з різних життєвих наших потреб. Але це чирва і це почуття. Це почуття. Трансформація в нього пройшла по землі, іде по землі. Тобто його бачення, бачите, от тут гроші випали, гроші. Потім цей король жезлів, що він повинен це все відновлювати, цю систему згнилу, цю корупційну. І це упирається все в гроші. Вся ця компанія, гоп-компанія, яка зібралася в його команді 80, а то й 90% просто крадії і злодії, які крадуть наші з вами гроші з бюджету. І якісь закони приймають непонятні для мене лічно. Дивіться, трансформація в нього піде по землі, тобто по грошам він буде розуміти, що і до чого і як. І, звісно, він буде цим займатися. І по черві вже будуть зміни йти відчутні для всіх родин. Іменно для родин українців. Дуже гарні карти випали на нашого президента, я дуже тому рада. Покажіть нам карти Залужного, нашого головнокомандуючого нашого Генерального штабу, який займається зараз військовими. Покажіть нам його відношення до України. Покажіть нам карти бажання, що він бажає робити для України, Залужний, наш головнокомандувач Генштабу України. Просто вже заговорююсь, люди. І покажіть, що реально, які дії він буде робить Залужний. Сподіваюсь, йому гарні карти впали, я до нього дуже відношуся з повагою. Зараз подивимось. Ух ти. <laughs> Влюблені, він дуже любить Україну, він дуже гарно до неї відноситься, дуже гарно відноситься до людей, до народу, дуже гарно відноситься. Карта Правда, сімка чаш. А що він робить? Тобто, що він бажає робити? Він бажає робити правду. Він бажає робити правдиві речі. І це ще в нього і не то, що правду, а ще і аргументувати ту правду. І що він робить? Ключики, ключики, ключики по землі. Ключі – це в руках його, в його руках Україна. Будь ласка, покажіть нам, як він буде з тим справлятися. Бланка. То він під захистом, люди, серйозним. А покажіть нам його іменно дії. Дії. Повна трансформація йде в нього. Він дуже, люди, багато бачить, що відбувається, дуже багато знає.
Він буде робити гарні речі, трансформація в нього йде на краще. В нього, бачите, от трансформація падає між Бланкою і Клевером. Бланка — це на нього, по-перше, дуже багато людей молиться, особисто жінок. Бо реально від нього залежить багато чого. Це і його рідні, Бланка, Піки. Піки — це жінки і, ну, тут, бачите, закриті карти, тобто, ну, тут все добре. Він робить те, що потрібно, і ключі в нього в руках. В нього ключі в руках від нашого життя, від нашої країни. Це правда. Це правда. Ну, добре, ми не будемо лізти далі. Головне, ми побачили. Він то розуміє дуже гарно, що то в його руках. Ну і давайте я хочу подивитися, наших вже оставимо в покої, давайте подивимося Британію, відношення Британії до нас, до України. Ліз Трасс. І її бажання, що вона бажає робити для України, Ліз Трасс, і що реально Британія, Ліз Трасс буде робити для України. Якісь ідуть побоювання там у неї, ну, вона жінка. Але буде, це у нас іде туз жезлів, вона буде дуже допомагати нам зброєю, бо це вогонь. Дуже будуть допомагати і будуть працювати наполегливо на цьому питанні по зброї. Але це буде робитися з якимись такими інтервалами. Ось реально з якимись інтервалами. Давайте ми ще одну карту потягнемо по Ліз Трасс, по її роботі до України, її дії до України. Так, вони будуть радісні по Україні і будемо ми отримувати від Британії. Так, це наші друзі. Ми будемо получати від них, як кажуть, подарунки. Подарунки, але, ну, буде якась затримка, люди, буде якась затримка. Все ж таки вона буде якась затримка. Але направлення в цьому плані буде гарне. І то, що нам впав туз жезловий, це дуже класно. По Луні, звісно, вона жінка, є якісь острахи, якісь там хтось їй там є щось шепоче їй там на вушко, ну, але то таке. Так, страхи є. Є страхи, вона переживає. Ну і давайте подивимося, вона переживає і, до речі, переживає іменно за Україну. Давайте подивимося Америку, Байден. Як відношення Байдена до України.
Його бажання робити для України, бажання робити для України, на що він спроможний, і що вони там собі думають. Ну і що реально Байден, Америка робить для України. Давайте вже відкриємо. Ще будемо, може, докладати. О, бачите, теж падає туз і падає кольцо. Реально вони дуже нас підтримують, ми з ними в об'єднанні, вони допомагають нам зброєю і дуже до нас відносяться, як, знаєте, дуже духовно до нас відносяться, вони як наставники для нас, бачите? Як, ну, навчання, ми в них вчимося багато чому, так, ми вчимося воювати, НАТО вчить нас, обучає всьому, тобто, ну, це нормально. Це нормально, по-доброму вони до нас відносяться, ми дуже раді тому. І, до речі, бачите, об'єднання йде. Дуже довго ця історія буде йти, дуже довго вони будуть нам допомагати. Ось так що, але будуть перевіряти то все. Всю допомогу, що вони будуть робити, вони будуть перевіряти і будуть мати під контролем. Ось так. Ну, так і треба, в принципі, бо, бачите, в нас крадуть. Є такі недобросовісні чиновники. Я хочу подивитися ще Турцію і Китай. Давайте ми отак зразу і кинемо. Будь ласка, покажіть нам Турція, Ердоган, його відношення до України. І покажіть нам Сі Цзіньпіня. Ну, давайте подивимось і Росію. І, звісно, Росія, Путін. Ось так. Щоб пришвидшити трошки. Угу. Так, дивимося. Бажання щось робити, давайте ми подивимося, Китай для України, Ердоган для України і Росія для України. Її бажання. Ну і давайте подивимося, що роблять реально. Китай для України, Турція для України, Ердоган і Путін для України, Росія. Це цікаво буде зараз. Дивимося зараз ми Китай. Як Китай відноситься до України? Ну, ось як до відношення до України як до збитого льотчика у Китая. Вони якось странно до нас відносяться. Чесно кажучи, мабуть, хочуть, щоб все ж таки ми понесли поразку. Вони того хотіли. Вони хотіли, щоб Росія побідила, щоб вона нас захватила. Це понятно.
А тепер дивимося, що вони бажають робити. Бажають вони робити бізнес. Бізнес, китайці, вони їм пофігу, або гроші були. І що вони реально роблять, падає хрест. Нічого. Вони завмерли. Завмерли. Ну, бачите, звістки якісь, всадники, щось, ну, по крайній мірі, щось гарне, але воно нам, собственно кажучи, не вредить, якщо так розібратися, не вредить. Так, Ердоган. Ердоган. Турція. Вони бояться, по-перше, вони відносяться до нас отак, з тоскою, з боязню, побоюванням, бо вони розуміють, що ми можемо з ними зрівнятися потім повністю по силі. Так що так вони на нас дивляться. З побоюванням. А що вони зараз роблять, бажають робити для України? Вони бажають захищати насамперед нас вони бажають. Тягнуті байрактари, бачите. Ну і що вони реально роблять по башні, в принципі, особисто нічого такого вони не роблять. Давайте ще докладемо на Турцію, що вони роблять до нас. В основному тіліпають язиками. Ну, понятно. Договорюються, дзвонять Путіним, розмовляють. В принципі, вони тільки для себе все роблять, для своїх домівок. Ну, ось вам Турція. Ну і давайте подивимося нарешті Росію. Як вони нас сприймають? Вони нас сприймають, як вони до нас відносяться, як до людей, які захищають своє. Отак вони до нас відносяться. Ось. Вони знають, що ми захищаємо своє. Тепер далі. Що вони бажають робити? По отшельнику вони бажають нам, ну, скажімо так, бути з ними, за їх занавесом, знаєте? Бути з ними, якось нас з собою потягти, розумієте? Потягти от в той край, на ті болота нас з собою. Ну і тут, що вони роблять? Так, вони щось роблять. Давайте ми докладемо. Що ж роблять росіяни, Росія, Путін, що роблять для України? Вони роблять, але що вони роблять? Куди в них направлення йде?
Ну, бачите, не показує, що воюють, як цікаво. Ха-ха. Очікують, очікують, очікують якихось змін, очікують якихось зміни направлення, договори. Вони хочуть з нами договорюватися, як з партнерами, хочуть договорюватися. Ну, звиняйте, люди, ми не можемо з вами договарюватися, тому йдіть геть. Договарюватися з вами вже ніхто не буде. Поки ми вас не розіб'ємо, ми вам нічого не повинні вже. Все, баста, карапузики, кончилися танці. Нас ви з собою не потягнете, ми з вами не хочемо бути. Ось такий був розкладик, бачите, все показало, як є. Мені сподобався розклад на Зеленського, мені сподобався розклад на Турцію і мені сподобався розклад, в принципі, на Росію. Так, вони хочуть переговорів, але ж хто з ними буде переговорюватися на зараз? Ніхто. Все, вони втратили ту можливість, коли з ними ми хотіли домовлятися. А ми хотіли домовлятися на початку, а взагалі ми хотіли домовлятися ще в самому началі, в 2014 році. Ось так. Поступили гідотно, поступили з-під тіжка, забрали наш Крим. Він наш, це однозначно, бо у вас він був 32 роки, а у нас він був 60 з гаком років. Тільки як ви думаєте, кому належить Крим по-настоящому на сьогоднішній момент? Ось так, ви його просто віджали, ви зайшли з оружием, зі зброєю, куча зрадників заслали до того ще з часів Ющенка. І ось так воно все і було. Все, люди, я вам карти показала, я вам розказала. Підписуйтесь на мій каналчик, пишіть коментарі, ставте лайки. Будьте щасливі та здорові, почуємось, па-па.